Це нам держава подарувала.
Держава. А что, привозят дровишки или сами э, шинкуют?
Самі ріж.
Року. На даний момент ми вже сьогодні, вчора рівно три місяці, як ми знаходимося на передовій.
Поняв? Так ти сюди прийдеш.
Що от мінські договори, які були перед святами, буквально до дев'ятого там числа затверджені, що ми, ми, ми їх дотримували, це було, я пам'ятаю, двадцять четвертого, якщо не помиляюсь, двадцять четвертого грудня. Ми дотримались ні одного вистрілу. А двадцять п'ятого, це вже почались мінські договори, а двадцять п'ятого у нас е, важкий поранений був. Прямо це ж перша доба перемиря. Зараз вони б'ють, от з настанням е, темряви, вони приміняють зараз і артилерію, САУ, е, сто п'ятдесят два двойки САУ, сто двадцять двойки САУ, це два ес один, два ес три, е, міномети сто двадцять вони приміняють. Ну, крупнокаліберні кулемети таке, я, я, це вже навіть ніхто не, його не це, навіть ніхто не рахує.
А мамина молитва, як оберіг святий, мене оберігала та вела. Я дітям, внукам передам усім, нехай не згаснуть мамині слова.